Вітаю вас, діти! Сьогодні я хочу познайомити вас з казкою, яка називається "Хатка для черепашки". Послухайте, будь ласка. Колись давно не було у черепашки панцира. Нема де було їй сховатися від дощу та від хижаків. Стояло тепле літо, і вирішила черепашка побудувати собі хатку з піску. Гарна вийшла хатка, затишно в ній. Можна сховатися від жаркого сонечка. Тільки от біда, раптом пішов дощ і змив хатку. Аж тут і осінь настала, і вирішила черепашка зібрати сухе листя і побудувати хатку з нього. Гарна вийшла хатка, тепла, але раптом подув вітер, і хатка розлетілася. Аж тут і зима, сніг випав. Стала черепашка будувати хатку зі снігу. Старанно працювала. І вийшла у неї чудова снігова хатка. Але настала весна, стала пригрівати сонечко. І розтанула хатка. Плаче черепашка. Що ж це таке? Яку б хатку я не побудувала, а всі вони руйнуються. Побачила черепашка, яку хатку побудував собі їжачок, гарну з міцним дахом. Допоможи мені, їжачок, побудувати хатку, щоб її ні дощем не змило, ні вітром не унесло, ні сонцем не розтопило. Добре, говорить їжачок, я зроблю тобі таку хатку, якої ні в кого немає. І причепив черепашці на спину міцний кам'яний панцир. Тепер черепашка завжди носить свою хатку з собою. Гарна в неї хатка, дощ її не змиє, і вітер не унесе, і сонце не розтопить.